Нічого за цього нікому не було. Додатково зачищається політичне поле. Не лише Порошенко і не лише опозиція. Громадські активісти, журналісти. Бо коли прийшли за Порошенком, ви думали, да мінять нас чаша сія. Так, не мінило. Прийшли за всіма, кого я назвав. І саме тому зараз цей процес є абсолютно принциповим для того, щоб захистити незалежність суду, захистити незалежність антикорупційних органів, захистити громадянських і громадських активістів, захистити свободу слова і засобів масової інформації, захистити, врешті-решт, Україну, нашу з вами улюблену державу. І для того, щоб зупинити це все, так важливо об'єктивне, неупереджене, кваліфіковане, компетентне рішення Верховного Суду, якому я висловлюю свою шану і повагу. І переконаний, що нам... Я з великою надією сприйняв слова Зеленського про те, що він, коли він був в залі Верховної Ради, що треба зупинити пошук ворогів всередині країни. І треба об'єднатися для боротьби з зовнішнім ворогом. Я можу це підтримати словами ще одного великого українця, які стали дуже відомими останні тижні. Зелена влада. Don't push horses. Зупиніться. Дякую.